Що я сажусь в кадр і мені
Грим, ну знаєш, типа для актеров, там, де підбігає девочка, яка його тут гримірує, типа, і убігає.
А, <laughs> все.
<laughs> Девочки, девочки, де грим?
Глянь.
Во-во-во, типа, да-да-да. Сейчас две секундочки.
Добрий день.
<laughs> Хто?
Добрий день, студія.
Добрий день, студія.
Це Дмитро, наш клієнт.
Всім привіт.
Я адмін. Я думаю, мене всі тут знають. Дивись, Діма, почнемо з того, чому ти прийшов саме до нас?
Чому я прийшов саме до вас? Ну, по-перше, це майстер. Ну, я не хожу, типу, як на студію, я хожу до майстра. Сама атмосфера вашої студії, сама атмосфера, те, що вклалася Яліта, це безпосередньо супер круто, і це притягує до себе людей. Ось і ну, ваш колектив, ваш вайб, <laughs> як це зараз говорять, він дійсно тягне саме сюди, саме до вас, як до людей, як до майстрів, як до професіоналів справи.
Угу. Ну, блін, тільки що <laughs> хотіла спросити, як тобі атмосфера в студії. Що б ти назвав нашим головним козирем?
Козирем, от можливо, навіть не козирем, а фішками. Мені дуже подобається IQOS friendly, pet friendly. І увага, зараз буде нонсенс. Безкоштовна плівка. Це бомба.
Ну, у нас взагалі до кожного сеансу йде подарунок. Тобто за маленький сеанс це плівочка, там за середній ще кремчик можемо подарувати. За великий у нас є подарунковий пакет, там, де в тебе повністю правила загоєння, пелюшки дитячі, хірургічний скотч, яким ти ну, тобто все для загоєння татуювання. І це, ну,
І так має бути. Да? <laughs> Ось, ще, ну, ще тягне атмосфера, бо сюди приходиш як до сім'ї. Ну, правда, ти відчуваєш себе тут як вдома. О, ти відчуваєш себе так, ніби, ну, ти не до майстра прийшов, а просто до друзів. Ну, типу, провести гарний час.
да.
І це навіть в якомусь роді зм'якшує сам процес татуювання. Він не такий болючий, з тобою завжди розмовляють, підтримують діалог, тобі приносять каву, ну, про тебе турбуються. І
Так, каву не можна пити після сеансу. І під час теж.
это виріжемо. Тобі приносять водичку. <laughs> Ну, тобто, виконують твої забаганки, тобто це дійсно цінується, це клієнтоорієнтованість, це професіоналізм, і це круто, це класно.
Ну, як ти взагалі про нас дізнався, ну, логічно.
Ну так, я дізнався.
Майстер Яліта.
Майстер Яліта, майстер чудовий, ознайомилися.
Тут в питанні написано: зорі зійшлися чи інста допомогла.
Тут, мені здається, більше зорі зійшлися, аніж інста допомогла.
Да, він тупо.
І заканчуємо інтерв'ю.